Чоловіки, яких помічають всі. Вони завжди всюди. На білбордах, афішах, обкладинках журналів. Вони завжди готові продемонструвати себе перед величезною публікою та отримати за це найвищий бал. Він не пропустить можливості відкрито розказати всім про свій успіх.
Я танцевал с Лейла Али, дочь Мохаммеда Али, я танцевал с Мел Би из Spice Girls.
Він типовий демонстратор Максим Чмерковський, герой першого сезону шоу «Холостяк».
Oh my goodness.
Чмерковский.
Chmerkovskiy.
Chmerkovskiy. Chmerkovskiy. Я очень спокойно отношусь ко всем комментариям «красавчик».
Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек вздыхает, сколько слез проливают они, глядя на тебя.
И он всегда пользовался популярностью среди девушек.
Сколько девушек страдает, как им плохо без тебя.
Я звезда.